Син прибігає до мами. Ой, мамо, татко вдарив себе по пальцю молотком. І що сказав? А лайливі слова казати? Ні. Тоді нічого. Розмовляють дві розвідниці. Сьогодні я пересплю з цим дипломатом, і він розповість мені все, що потрібно. А якщо не розповість? Ну, тоді хоча б пересплю. Кумо, а коли ви придане своєї Надійки будете перевозити? От і більше нам робити нічого, як возити придане туди-сюди. Виходячи з клубу, кум наступив кумові на ногу. Ой, куме, вибачте. І ви, куме, пробачте. За що? Та я вам вже на спину плюнув. Чоловік повернувся додому після довгого відрядження. Стукає в двері, але ніхто не відчиняє. І за сусідніх дверей сусідка в'їдливо каже: «А ти постукай рогами».